Видали спортивні костюми для дітей В П О Олександрійської громади. Діти з родин внутрішньо переміщених осіб Олександрійської громади отримали теплі спортивні костюми від благодійного фонду «Безпечне майбутнє». Це важливий крок у турботі про малечу, яка потребує підтримки, написали на сторінці благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія». В Олександрійському районному відділі поліції відзначили першу річницю впровадження системи Custody Records. Це сучасний інструмент контролю за дотриманням прав людини під час перебування затриманих у поліції. До заходу долучилися представники районної військової адміністрації, адвокати, система безоплатної правничої допомоги та регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Учасники відвідали приміщення відділу поліції, ознайомилися з умовами утримання затриманих. Середня зарплата на Кіровоградщині у четвертому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року склала шістнадцять тисяч сто. Про це повідомила очільниця податкової служби Кіровоградщини Юлія Мороз. Рівень зарплати по районах наступний: Кропивницький – шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять, Новоукраїнський – п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять чотири, Олександрійський – чотирнадцять тисяч шістсот дев'яносто сім гривень та Голованівський – чотирнадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Про перемогу у всеукраїнському багатожанровому фестивалі-конкурсі мистецтв, що відбувся двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Одесі, повідомили на сторінці Палацу культури «Світлопільський». Іронічна комедія «Люди Форбс», яка раніше була представлена на сцені Палацу культури, здобула почесне перше місце у номінації «Театр». Ця вистава – дипломна робота з режисури студента Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв Радіона Шепелєва. Над проєктом працювала команда, керівник практики та художній керівник Палацу культури «Світлопільський» Владислав Мурований та викладач з режисури від коледжу Валентина Вєтрова. Всі відзначені почесними грамотами. Підсумки фотоконкурсу «Засніжена Олександрія» оголосили двадцять восьмого лютого у туристично-молодіжному центрі. Проєкт тривав з десятого грудня по двадцять восьме лютого. До участі допустили двадцять п'ять світлин. Про це написали на сайті Олександрійської міськради. Переможці конкурсу: перше місце Єлизавета Луценко, фото «Олександрійський мир». Друге місце Марія Ковальчук, фото «Сонячно і зимно на Інгульці». Третє місце Дар'я Савчук, фото «Засніжений Макдональдс». Глядацькі симпатії Аліна Федчишина, фото «Сліди тиші». Оцінювали конкурсні роботи відомі олександрійські фотомайстри Віталій Попков, Вікторія Криниця та Олександр Дробишев. Світлини представили на експозиції у туристично-молодіжному центрі.
Поліція встановлює обставини вибуху, внаслідок якого травмувалася дитина у Світловодську. Як повідомили на сторінці Нацполіції Кіровоградської області, в руках дитини віком один рік і сім місяців вибухнув невідомий предмет. Лікарі обласної дитячої лікарні надають дитині необхідну медичну допомогу. Поліцейські встановлюють тип вибухового пристрою. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю відносно особи, якій належав предмет», та статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України «Злісне невиконання батьками обов'язків щодо виховання дітей». За результатами проведеної перевірки буде прийнято рішення в рамках чинного законодавства.